Доброго понеділочку вам, мої маленькі музиканти і вже не маленькі музиканти. Проект від музичної школи Harmony Prime продовжує свою роботу, і ми стукаємось до вас в двері кожного понеділочку з українською нашою піснею в кожну домівочку. Хочемо кожному побажати злагоди, здоров'я. І щиро дякуємо всім волонтерам, які долучилися до цієї доброї справи. І щиро дякуємо всім операторам, всім, хто допомагає бути нам тут, в такій атмосфері, в такій надзвичайній студії на першому українському телебаченні в uk. Щиро вам дякую, друзі. Сьогодні на нас чекає лірична пісня, лірична українська пісня, балада, чудова гармонія, не народна, бо її створив композитор. І завдяки нотній грамоті по нотках тепер у всьому світові, в кожному куточку можна цю пісню почути, впізнати, зіграти і заспівати. Але що це за пісня, ви узнаєте пізніше. А ми з вами трішечки почуємо маленький фідбек з приводу дивовижної події, яка відбулася чотирнадцятого червня. Отже, це була програма конкурсу «Червона рута». Хочу висловити надзвичайні просто слова і сказати, ви дивовижні всі ті люди, хто організатори, хто волонтери, хто долучився до цього конкурсу. Стільки талантів, стільки неймовірних зустрічей, стільки людей. Це просто було щось miracle, щось дивовижне. І я скажу чесно, я особисто була в захваті від того, як все було організовано, від того, яке професійне було журі. І це було, до речі, вперше. І завдяки українському телебаченню в uk люди могли спостерігати навіть онлайн. Якщо, звісно, у вас не вийшло подивитися, у вас є така можливість у повторі в любий для вас зручний час передивитися. От ви бачите, перед вами організатори, перед вами команда операторів. Мені було дуже-дуже приємно в цей день спілкуватися з кожним із них. Стільки душі, стільки вкладено серця. І знаєте, коли до нас приїхали всі ці учасники, вони були і дорослі, і маленькі. Кожен відчув таку атмосферу, ніби вони попали в сім'ю. І, знаєте, всі їх заспокоювали. От в моєму серці залишилися всі учасники, але я хотіла приділити увагу саме цим. Я дуже-дуже сподіваюся, що цей гурт, вони дуже молоді, дуже талановиті. І вибрали такий важкий, на мій погляд, жанр рок. До речі, коли ви мене чуєте, ви вже знаєте, якесь слово нове, ви його записуєте, і потім ви обов'язково подивитесь в Google, в YouTube. Ви все одно тримаєте в руках гаджети, тож робіть це, будь ласочка, з користю. І я хочу, щоб ви побачили, які вони молоді, які вони красиві, які вони завзяті. І був народний спів, фольклорний спів. Але що я помітила, коли я вела всіх цих виконавців на сцену, я від кожного почула головне. Всі вони в школі вчили сольфеджіо. Всі вони багато часів займалися. Перед вами зараз дівчинка, яка мене просто вразила. Їй тринадцять. Їй тільки тринадцять. Помашіть мені ручкою, кому тут тринадцять. Отже, вона багато годин в день може займатися. Коли вона почала співати, ну, можна порівняти навіть з Аріаною Гранде. Дуже нагадала мені, да, за момент співу. Оцей хлопчик мене просто вразив. Настільки він потужно співав пісню Олександра Пономарьова, ну, просто неймовірно красивий голос. Наші діти настільки талановиті. Вони хвилювалися, багато хто з них хвилювалися. Це моменти виходу перед сценою, вже, вже момент, коли їх майже викликають на сцену. І я навчила багатьох із них однієї вправи. І зараз навчу вас, бо на нас чекають концерти, екзамени, кінець навчального року. Я хочу і вам, і вашим батькам порадити дуже класну вправу. Зараз набираємо дихання, затримуємо його, і в момент, коли ми його будемо видихати, маємо подумати, в мене все вийде. Зі мною разом. Давайте закріпимо ще раз. Набрали дихання. Всі-всі-всі, хто тут зі мною також в студії. Затримка. Пам'ятаємо, в мене все вийде.
Які можна тільки було б почути оплески, я готова їх подарувати всім організаторам. Оксана Барановський, ви такі молодці, Романочка, ви просто чудові, з вами було б дуже і дуже приємно. Ну а зараз я в цю студію запросила надзвичайних дівчаток. Я хочу вас познайомити. Наші учні, в нас тут Іринка, помаши ручкою, <laughs> і Естерушка. Я не знаю, думаю, вони теж хвилюються, коли вони виступають. Саме вчора в них був концерт від музичної школи Harmony Prime. І от перед вами тут всі ці світлини, як воно все було, як старалися. Але, Іринка, ти тут посміхаєшся. <laughs> Твоя посмішка прикрашала цей концерт. Всі були настільки приємно вражені вашими чудовими виступами. І перед вами зараз Естера і твій вчитель Сергій Поштовенко. До речі, пан Сергій вже приходив до нас в цю студію і грав українських пісень. Якщо ви ще не чули, ви можете подивитися у повторі на каналі Ютубі. Було дуже весело, з нами співали навіть оператори і підплескували. Було дуже класно. А це вчитель твій, Ірочка. Я хочу звернутися до батьків. Да, в нас війна, вже третій рік, вже більше трьох років. Я хочу вам сказати, оця золота дитина жодного разу вживу не бачила оцю золоту людину з золотим саксофоном. Пан Євген, я знаю, що ви дивитесь нас. Я просто хочу, наскільки це можливо, зробити низький уклін і сказати велике дякую кожному вчителю, який вчить навіть онлайн. В нашій школі це можливо. І сьогодні ви почуєте Ірочку, вона грає на флейті. Це все завдяки вам. Такі оплески, знаєте, тут в студії. <laughs> Отже, саме зараз ви і почуєте українську ліричну пісню. А яку? Я думаю, ми не скажемо. Послухайте.
<laughs> Дякую за оплески. Отже, я думаю, що впізнали в кожній родині цю пісню. Вона називається «Нiч, яка місячна». Насправді, в цієї пісні дуже цікава історія. Я вже говорила, що вона не народна, а композитор написав музику, власне, і ми говорили, що є поет, який створює тексти. У вас є можливість отримати приз. Безкоштовний урок в нашій музичній школі Harmony Prime. Хто до кінця нашої програми і нижче в коментарях зможе написати, хто ж склав таку чудову музику до цієї пісні. Але єдине, що скажу, там було про кохання. Цей чоловік прийшов і побачив надзвичайно красиву дівчину. І його серце просто торкнуло, він просто розтанув. Але вона йому не відповідала любов'ю. Потім з'ясувалося, що насправді вона вже була заручена і мала вийти заміж за іншого. І, знаєте, він був настільки вражений, що як захворів, да? Душ, душа його хворіла. Тому я вам всім бажаю щирого палкого кохання в ваших родинах. Любіть один одного, тим більше зараз. Намагайтеся один одному дзвонити, казати про це. Дітки своїм мамам, жінки своїм е- чоловікам. І я вас дуже прошу, обіймайте один одного якомога частіше, міцненько. І його дядько Віталій Лисенко, а історію ми домовились, ви дізнаєтесь, і це наш сюрприз для вас. Безкоштовний урок. Хто швидше, будь ласка, вже починайте шукати інформацію. Її дуже багато в інтернеті. І таким чином, ось так народилась ця пісня. Але які там були дивовижні слова? Щойно ви послухали інструментальну музику. Я вже якось говорила, коли грають тільки інструменти. Грала я як акомпаніатор, як концертмейстер. Це був супровід. А Іриночка грала мелодію на флейті. Іриночка, покажи вище свій інструмент, хай всі подивляться. Ось такий він дивовижний, на ньому багато кнопочок.
Чудовий інструмент. Я вже дітям показувала його на картинках, але сьогодні вони його почують вживу. І зараз ви почуєте вокальну музику, коли додається ще й вокал. Я буду співати куплет, а ви, будь ласка, зі мною разом підспівуйте. Готові всі? Помашіть ручкою. <laughs> Нiч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Чому це? Я вам дякую. Мені тут навіть аплодують в студії. Я заспівала лише куплет. До речі, в другому куплеті там такі хороші слова, коли він говорить: я ж до хатиноньки тебе на руках понесу. Уявляєте, які міцні наші козаки? Вони дівчину цю беруть на руки і несуть. Я хочу відразу відзначити, що тільки завдяки нашим Збройним силам, нашим сильним, потужним козакам Україна тримається. Ми бажаємо вам здоров'я, ми постійно тримаємо кулачки і з свого боку намагаємося робити все, що ми можемо. А головне, створюємо дитинство для наших дітей сьогодні. Я думаю, ви відчули, що мелодія ця була спокійна. Також вона була тиха, лагідна. Які ще слова ви можете придумати під час гри, поки ми дограємо? Так? Ось так ми робимо фермато. Звісно, мої музиканти почули, що це був мінор, і, звісно, вже сьогодні під ефіром ви побачите свої ноти. До речі, дівчата, всі мої діти, які займаються онлайн, які займаються в школі офлайн, грають українську пісню. І саме вчора в нас був концерт, і я недаремно хочу привітати сьогодні пана Сергія, Що у нас в гостях Естерушка. Ну що, порадуємо і твого вчителя. Пан Сергій, щиро дякуємо за ваші старання. Ми зараз дещо вам заграємо. Я думаю, вчителям це приємно. Це найвища нагорода. <laughs> Ви готові? Так. Це буде така ірландська чудова мелодія. Відчуємо настрій. Я вам щиро дякую, мої хороші, мої любі. Вчора у вас був концерт. Ви були надзвичайні, ви посміхалися, ніхто не боявся, всі настільки були в захваті від вас, що ми змогли об'єднати декілька настроїв, так, і ми показали різні культури, ми показали, що ми, українці, щирі. Ви, мабуть, бачили, наскільки всі раділи, коли там дівчинка заграла пісню. І там же з залу вигукували «Грицю, Грицю, до роботи!» Потім дівчинка, пам'ятаєте, Вікуся зіграла. І ви знаєте, мені настільки приємно, їх багато було мелодій, дуже був чудовий концерт. І це все ще й тому, що кожного понеділку діти чують цю музику українську тут, на цьому каналі, першому українському в uk. Це просто надзвичайно, коли онлайн, коли ми не можемо бачити, наші діти в Україні, на жаль, живуть тепер будь-де. Але ми хотіли зробити такий синтез, і ми бачили, як були приємно вражені навіть гості з парламенту, і підспівували. І от зараз ви почуєте, друзі, Такий, знаєте, відразу має бути англіканський такий, да, стиль. Маємо відчути таку їхню місцевість, навіть не London, ні. Коли ми занурюємося десь там і попадаємо, де багато овечок, знаєте, уявіть це собі, багато природи, надзвичайної, все, все просто утопає, таке все зелене-зелене, знаєте. І от зараз ви почуєте цей настрій. Яка в нас чудова сьогодні мандрівочка. Три.
Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount I'm fixed upon it, mount of thy redeeming love.
<laughs> Мені здається, нам вдалося, нам вдалося. Вчора було так багато посмішок. І знаєте, мені здається, що музика, вона робить дива і зцілює серце. І чому ми виходимо до вас кожного понеділку з музикою і чаруємо українською піснею, але завдяки програмам ми показуємо багато цікавої інформації з приводу теорії музики. Ми вам показуємо, як ми займаємось. Ви, мабуть, відчули, що щойно дівчата співали складну мелодію. Це було нелегко, правда? І от ми з вами, мої любі дітки, після інтервальники переходимо вже до теми акорди. Я вас вітаю. Ви мені трішки допоможете, будете моїми асистентами, добре? Діти вивчили тему інтервали і намагаються повторювати. Ми будемо тут в студії, а ви прямо тут. Спробуємо? Ну, наприклад. Угу, ви пробуйте.
Трішки складніше підемо. А зараз не буду допомагати. Тож, бачите, у вас вже є певний рівень. Якщо у вас з першого разу не все виходить, друзі, це все заняття. Ми займаємося вже, ну, мабуть, два рочки я з вами вже, правда? Майже два. Тому у вас все попереду, у вас все вийде. Але щоб правильно інтонувати мелодію, наприклад, зараз ми заспіваємо вокалізом нашу мелодію. Ти грала це на флейті, але ми зараз з закритим ротиком всі-всі разом заспіваємо. Спробуйте разом зі мною. Спробуємо в тональності до мінор. Діти вже розуміють, що ми вміємо транспортувати. Дякую вам. Така мелодія красива, що всі разом з вами теж тут співають. Отже, обов'язково аналізуємо мелодію. Але що з приводу акордів? Це виховує вже не мелодійний слух, а гармонічний. Ви бачили, що зараз ми грали втрьох. Це вже був ансамбль, вже тріо. Бас-гітара. Я прошу показати ближче і ближче, яка вона гарна, ця бас-гітара. Естера, зіграй нам, будь ласка, буквально, щоб ми порахували, скільки струн, що то за струни. Будь ласка, продемонструю. Ох, як низенько. Так. Угу. Чесно, колись я думала, що тільки чоловіки грають на бас-гітарі. Але коли побачила тебе, я просто здивувалась, а тепер я дуже радію, в тебе дуже гарно виходить, молодець. Ну і, звісно, ми розуміємо, що є і інші бас-гітари, кому цікаво, хто б хотів би навіть навчитися, то пан Сергій може далі вчити, є інші вчителі, є офлайн вчителі, ми вам допоможемо знайти вчителя. Головне, щоб ти хотів, щоб ти прагнув і займався. Правда, не можна так просто взяв і заграв. Треба займатися. Ну, бачите, Естера <laughs> погоджується. Чи треба займатися, чи треба вивчати сольфеджіо? Дівчата скромно показують так. Але ж ми зараз покажемо сьогодні вам акорди. Якщо вам важко, треба закрити одно вушко. Угу. Я буду показувати низ.
Пробуємо. Ми заспівали три голоси. І ще раз. Спробуйте почути всі три. Ми зараз будемо рухатись трішечки доверху, але кожен буде тримати свою партію. Виберіть, яка зручна вам. Це сьогодні важко, але ви зможете. А донизу на стакато. Ви просто чудові! До речі, хто із вас почув, що спускалась я і підіймалась за хроматизмом? Хроматика. Швиденько записала собі це слово і знайшли, що це таке. Діти, які грають зі мною гами, вони мені помашуть тільки ручками, вони вже знають, що це таке. І оце заточує наш слух, розумієте? І тоді ми співаємо багатоголосно, і воно надзвичайно красиво звучить. Отже, наостаночок, наостаночок, я вас так не хочу відпускати, давайте ще одну мелодію зіграємо, щоб в наших домівочках було красиво, затишно від цієї музики, добре? І гарно на душі. Невеличкий інструментал.
Щиро вам дякую, дівчата, що до нас завітали. Я думаю, у нас буде багато відео на наших каналах, в Інстаграмі, будемо ділитися виступами наших дітей. Щиро дякую всім батькам, які знаходять час. Ми розуміємо, що всі ми втомлюємось, але як тільки лунає музика, вона допоможе нам пережити всі-всі негаразди. І нехай сьогодні в вашому серці звучить нова лірична пісня, з якою ми познайомились на цьому уроці «Нiч, яка місячна». До речі, колись це було не так. «Ніч, Господи, місячна». Але потім змінили текст. Але ми тепер про це вже всі знаємо і будемо вчити нову пісню. Чекаю на вас, піаністи, чекаю на ваші відео. Будемо намагатися робити цей світ кращим, змінювати його через музику. Щиро-щиро вам всім дякуємо за цю зустріч і па-па до наступного понеділочку. Це була пані Мила.